У попередніх своїх відео я розповідав, куди зникає наша електрика, чому нема світла, чому ми сидимо в темряві, але не всі уважно слухають. І досі ставлять питання, коли ж нам дадуть світло, коли нам дадуть електрику? Щоб в цьому розібратись і більш докладно розповісти, треба роздивитись ось цю схему. Ця схема взята з одного цікавого такого файлу. Ось він. Це файл 2016 року, план розвитку об'єднаної енергетичної системи України на 2016-2025 роки від Укренерго. Проект. Так ось, є така у нас схема. Оце все, що кольором визначено, це енергетична система. Західна, центральна, північна, Донбаська, Дніпровська, південно-західна, південна. І тут позначені ділянки дефіцитні регіони Об'єднаної енергосистеми України. Так ось, тут стає зрозумілим, що от де оцей циліндр такий світлий, це, як тут написано, електростанції негарантованої потужності. Ми бачимо, наприклад, що на півдні у нас всі 100% це гарантована потужність. Це якраз Енергодар, який дає на всю південну енергосистему електрику і гарантована потужність. Дніпровська енергосистема також тут переважає гарантована потужність. На півночі у нас скільки гарантованої, стільки не гарантованої. Тобто тільки 50% у нас гарантована потужність. На західній енергосистемі і південно-західна енергосистема тут більш-менш теж ситуація непогана. Але це все за однієї простої умови, що у нас в Україні працюють теплові електростанції. Давайте ми розглянемо отут в цьому файлі, всі посилання будуть під відео. У цьому файлі отут зміст. На 9-й сторінці склад та характеристика об'єднаної енергосистеми України. Їдемо на 9-ту сторінку і читаємо. Загальна встановлена потужність електричних станцій України на кінець 2015 року складає без енергогенеруючих об'єктів Криму З яких 61 з лишнім відсотків припадає на теплові електростанції. ТЕС, теплоелектростанція, ТЕЦ, теплоелектроцентраль і блокстанції. 24,8% на атомні електростанції, 11% на гідроелектростанції і тільки 2,7% на електростанції, що працюють на альтернативних джерелах енергії. Це відновлювані, сонячні, вітряки і таке інше. Так от, якщо ми розглянемо все це, то нам стає зрозуміло, що зараз мають працювати майже всі теплові електростанції по всій Україні. Але вони працюють тільки на опалення. Вони не генерують електрики. А якщо генерують, то зовсім зовсім якусь малу частину від того, що можуть давати. Чому ж так? А все тому, що нема палива. Ці електростанції теплові, вони здебільшого виробляють електрику, саме електрику, на вугіллі. А вугілля у нас нема. У нас оця вся територія, де ще добували вугілля, вона захоплена, вона не наша. Те вугілля, яке добували на Заході, його дуже-дуже мало. Кораблями в Одесу привезти вугілля теж неможливо, бо море заблоковане. І тому у нас не працюють теплові електростанції на генерацію електрики. А спитають, а що ж вони думали, а чому ж до того довели? А вся справа в тому, що отут у нас в Енергодарі наша атомна електростанція, Запорізька атомна електростанція, вона виробляє із отих згаданих 24,8% майже, от якщо оцю цифру взяти за 100%, то майже 60% цієї атомної електроенергії виробляла Запорізька атомна електростанція. Зараз, в тих умовах, скільки ми зараз споживаємо електрики, скільки її взагалі нам потрібно, щоб у нас було більш-менш електрика в кожній оселі без вимкнення, оцих 24,8% нам би вистачило. Це четверта частина всієї електрики, що була. Насправді у нас виробляється нам набагато менше зараз електрики, ніж оці 24,8%. Наша влада розраховувала, що От на цій схемі краще видно. Розраховувала, що ось тут буде вироблятися електрика. Ось Енергодар. Отут от стоїть одна з найпотужніших атомних електростанцій світу. Ось вона стоїть. Як ви бачите, тут дуже розгалуджена мережа електричних ліній, трансформаторних підстанцій. Вона все тут віддавала шляхи, йшли по всій Україні. Якщо оця атомна електростанція буде наша, то у нас буде більш-менш все добре з електрикою. Її захопили, ми всі знаємо, що вона зараз в окупації, на території, яка контролюється нашими ворогами. Але до останнього і МАГАТЕ, і наші політики, і наші дипломати, вони добивалися, щоб не зупиняли Запорізьку атомну електростанцію. Бо на неї вся надія, щоб дати електрику по всій Україні. Якщо найближчим часом, ну, наприклад, до Нового року, що дуже ймовірно і дуже схоже на те, ця електростанція буде знов наша, або наші війська сюди зайдуть і виб'ють всю тут пошесть, усе сміття звідси, або просто під тиском МАГАТЕ і дипломатів запустять цю електростанцію, дадуть електрику отут на увесь південь, а також допоможуть всій іншій території України. У нас буде світло. Якщо це не станеться, то нам терпіти аж до весни. Про що і кажуть нам можновладці, що не буде відновлення до березня. Насправді до березня всі теплові електростанції працюватимуть на тому малому ліміті, який від них є, і даватимуть тільки виключно тепло в оселі, а не вироблятимуть електрику генераторами. Коли опалення вже не буде потрібне, коли буде вже тепло на вулиці, тоді оті ліміти палива, вугілля, газу, яке зараз надходить на теплові електростанції, на ТЕС, це все паливо буде направлено на генерацію електрики для всього цього. Але якщо ми бачимо, от наш Київ, тут величезний вузол, тут виробляється дуже багато електрики, але її не вистачає, тому що тут і споживання електрики одне з найбільших. Але є ще ось такий вузол. Там так звана Бурштинська ТЕС.
Якщо ми почитаємо про стан нашої енергосистеми, ось, нагадую, це 9-та сторінка. І далі тут розписано, наскільки воно вже зношене, що там, які проблеми, і чому воно не працює, що потребується і таке інше. Ми перейдемо на сторінку 36. І тут у нас є оцінка експортного потенціалу та обсягів міждержавних перетоків електроенергії. І тут є така таблиця. Кількісний склад міждержавних ліній електропередач України є наступним. Між Україною і Московією ми бачимо, що є лінія 750 кВ одна, 500 кВ 2, 400 кВ одна, це постійного струму, 360 кВ 6, 220 кВ 3, 110 кВ 5. І тут ще є Білорусь 330 ліній, кіловольт, 2 лінії, 110 кВ одна лінія і 35 кВ одна лінія. От ми бачимо, що тут є, скільки тут на кожну лінію, нагадую, є своя підстанція. Ми ж нічого не отримуємо і нічого не надаємо по цій лінії. Чому б її не розібрати? Одна трансформаторна підстанція, дві трансформаторні підстанції, шість трансформаторних підстанцій, три і ще 5. Як вам? Ось де трансформатори стоять. Невже у нас стільки трансформаторних підстанцій знищено? Ні. У нас знищено менше, ніж оце все і оця вся білоруська. Але тут є ще одна цікава річ. Мало хто знає про існування острів Бурштинської електростанції. Його навіть назвали островом. Подивіться, ось цей острів. Розумієте, що це таке? Отут виробляється електрика, яка навіть оця енергосистема не з'єднана з енергосистемою України. Думаєте, я вигадую? Ні. Про це пишеться у цьому документі. Читаємо.
Після виконання комплексу заходів з реконструкції електрогенеруючого обладнання електростанцій та обладнання енергетичних мереж, південно-західна частина Об'єднаної енергосистеми України, так званий острів Бурштинської електростанції у складі Бурштинської ТЕС, Калуської ТЕЦ і Теребле-Ріцької ГЕС працює у режимі паралельної роботи з енергообладнанням НСЕ та відокремлений від основної частини Об'єднаної енергосистеми України. Організація такої роботи острова дозволила забезпечити сталий експорт української електроенергії до країн Східної Європи, Угорщини, Румунії, Словаччини та надійне енергозабезпечення вітчизняних споживачів, приєднаних до електричних мереж української частини острова. Ось вам цей острів. Тобто трохи так званої західної енергосистеми живиться від цього острова. А все інше живе окремим життям. Так от, якщо б експорту з цього острова, налагодженого заздалегідь, не відбувалось, а вся енергія надходила на західну енергосистему і південно-західну енергосистему, то у Волинській, Львівській, Запорізькій, Чернівецькій, Хмельницькій, Івано-Франківській і навіть у Вінницькій області була б електрика. Цих потужностей би вистачило. А от уже південь України, він залежить саме від цієї дуже потужної атомної електростанції. Тут дуже багато цікавих речей і таке інше, але я хочу ще вам розповісти про терміни відновлення і взагалі будь-яких робіт, які виконуються на лініях. Є такий собі державний документ Кабінету міністрів України розпорядження від 2018 року про затвердження проєкту реконструкції лінії 750 кВ Київська встановленням другого автотрансформатора 750 кВ та будівництво заходів повітряних ліній 330 кВ у Київській області. І ось тут є цікаві такі речі. Що цим проєктом реконструкції передбачалося? Якщо ви розберете, подивитесь нижче трохи, ви побачите, що встановлювалося. Трансформатор струму 750 кВ.
3. Трансформатор напруги 700 кВ. 3. Вимикач 5 штук. Трансформатор струму 330 кВ. 21 одиниця. Трансформатор напруги 330 кВ, 9 одиниць. Трансформатор поперечного регулювання, трансформатор власних потреб будівництва дволанцевого заходу і таке інше, і таке інше, і таке інше. Тривалість завершення реконструкції місяців 12. От вам терміни на встановлення. 3, 3, 21, 9, тобто 36 трансформаторів, величезних трансформаторів, встановлюються за 12 місяців. Але ці 12 місяців, може комусь вони здаватимуться, що ого, це так довго і таке інше. Якщо ми погортаємо ще нижче, то перший пусковий комплекс, де перелічені всі ці трансформатори, суто встановлення трансформаторів, не обладнання ліній, а суто встановлення трансформаторів, це тривалість завершення реконструкції 6 місяців. І тільки прокладання майже 140 кілометрів електроліній, високовольтних, це ті складні, оті величезні опори, от вони займають 12 місяців. Тобто за 6 місяців можна було встановити 36 трансформаторів великої потужності. За 6 місяців, наголошую. І це не в авральному режимі цілодобово. Це в звичайному режимі, без будь-якого напруження. Це по проекту і таке інше. І це будівництво з нуля. То за 6 місяців 36 трансформаторів. Скільки трансформаторів було замінено, відремонтовано, встановлено за оці 2 місяці, які вже минули, ну, можете самі уявити. Так от, на цей документ я також надам посилання. Це Верховна Рада України, це документ, це все офіційне, це не якісь там секретні, таємні документи, які там десь зберігаються, їх пошукати треба. Ні, це все відкрито, це все дуже просто знайти і почитати. Як і оцей документ від Укренерго. Він в PDF форматі, можна подивитись, погортати. Тут дуже-дуже багато цікавого, що планувалося робити, та чи зробили це велике питання. Тож, остаточно підсумуємо. Електрика, світло у нас з'явиться тільки тоді, коли наші військові, наші герої ЗСУ, вони звільнять Енергодар. Тоді вся Україна може зітхнути з полегшенням і сказати: нарешті у нас хоч якось є світло, якого вистачає. Потім можна відновлювати ще щось, потім можна там шукати якісь там паливо для теплових електростанцій, все це можна потім робити. Але щоб відбулись значні поліпшення стану нашої енергетики, стану наших енерголіній, стану взагалі забезпечення електрикою осель, домівок, квартир, магазинів, лікарень і всього-всього іншого, для цього треба дочекатись, коли Енергодар стане нашим. Або дочекатись літа. Літо буде ще не скоро, а Енергодар, скоріш за все, на сьогодні у нас 13 грудня. От є величезна надія, що до Нового року Енергодар буде наш. І там дуже-дуже швидко можна відновити передачу енергії по всій нашій Україні. На що ми дуже сподіваємось, трохи почекаємо і пересвідчимося, чи так це насправді. На цьому все. На все добре.